Любі мої, всім привіт! На черзі огляд замовлення з каталогу ORIFLAME номер шістнадцять за дві тисячі двадцять третій рік. Це був двотижневий каталог, присвячений так званій Чорній п'ятниці, тобто, як можна зрозуміти, це сто шістдесят п'ять сторінок суцільних знижок. Каталог діяв з тринадцятого до двадцять п'ятого листопада і доволі очікувано в ньому не було запусків нових продуктів. Але цікавих пропозицій, е, в ньому можна було знайти дуже і дуже багато. Е, перш за все, м, всього за дев'яносто дев'ять гривень я замовила чоловічу парфумовану водичку Nordic Water, е, бо виконала в каталозі п'ятнадцять умови щодо об'єму, е, замовлення. Е, це основний, е, аромат. Е, в лінійці парних ароматів Nordic Waters є також жіночі парфуми з, е, цієї ж, е, серії, і також, е, зараз існує як мінімум один, е, парний фланкер, е, в цій лінійці. Е, цей аромат, е, доволі, е, свіжий і на нього є тестери, якщо когось це зацікавить. По-друге, м, серед продуктів замість плати за доставку, е, був ось такий шейкер, дуже класний, дуже зручний, з мірною ложечкою. Е, він, е, випускався як аксесуар в лінійці, е, продуктів для здоров'я, е, Wellness. Е, для мене його дуже зручно використовувати на кухні для вимірювання, е, невеликих, е, порцій, е, продуктів. З інших пропозицій, е, в моїх, е, замовленнях були е, крем для обличчя і тіла Wildberry. Е, це одна з зимових, е, ліміток, яка, е, дійсно досі непогано живить, е, шкіру в холодну погоду. Він позиціонується як мультизахисний для обличчя і тіла з екстрактом, е, чорниці. Е, продукт цей доволі бюджетний, зі знижкою він, е, коштував щось біля ста гривень за, е, сто п'ятдесят, е, мілілітрів.
Е, має е, приємний е, фруктово-ягідний аромат. Я замовила, замовила аж два таких е, кремчика, бо просили в мене клієнти, е, на жаль, е, не е, викупили. І також в цій серії був крем для душу. Взагалі мені подобаються такі е, зимові е, лімітки оріфлеймовські, бо в них зазвичай дуже приємні і такі е, трішки е, новорічні аромати, які асоціюються одразу з зимою, з Новим ріком. Тим більше, що зараз в нас така зима не дуже схожа на зиму, ну а так хоч щось зимове в тебе є. І ця серія також не розочарувала, ще може інколи зустрічатись на розпродажах в срок, строк придатності до літа дві тисячі двадцять шостого року. Тому, в принципі, якщо будете бачити в продажі, ще на цю зиму його можна сміло собі купляти. Також в пропозиціях було багато твердого мила, з якого в мене залишилось ось таке мило з органічним маслом какао та м'ятою, яке входило до нової серії доглядових засобів лінійки Love Nature. Як і е, всі інші е, варіанти мила твердого в Love Nature, тут вага сімдесят п'ять гривень. І також ще раз нагадаю, що головний плюс твердого мила від Oriflame є те, що воно не розкисає у вас у ванні, в мильниці, навіть якщо туди трішки попадає водички. Ну, ясна річ, якщо ви прям в калюжу його кинете, то воно так чи інакше розкисне, а якщо це просто якісь бризки від душу, то воно не буде у вас киснути. Це великий плюс цього мила. Дуже класні знижки були на рефіли з гелями для інтимної гігієни. Це серія Feminelle. З купи замовлених рефілів залишився в мене ось цей червоний. Це захисний гель з екстрактом журавлини. Зараз серія Feminelle оновилась на початку двадцять п'ятого року і е, має трошки інший вигляд, але ось ці рефіли старого формату ще мають нормальні терміни. От давайте я вам покажу. Бачите, продукт цей куплявся в кінці двадцять третього року, строк придатності до дев'ятого двадцять сьомого. Тобто, знову ж таки, якщо раптом зустрінете, можете е, сміливо його е, собі замовляти. В нього е, по строкам придатності ще все буде гаразд. Е, і трішечки парфумів з декоративкою. Ну, перш за все, зі знижкою можна було замовити подовжуючу туш з серії OnColour. Е, серія дуже популярна е, серед, зокрема, моїх клієнтів, саме туші, бо вони недорогі і при цьому дуже непогані по якості. Тут силіконова кисточка саме в цьому варіанті. Ось так вона виглядає вживу. Здається, о, є різкість. Вона гарно профарбовує та подовжує е, вії. І в цілому повинна е, зауважити, що е, туші OnColour е, будь-які, вони повністю е, варті тих грошей, що ви за них пла-, е, будете сплачувати, і навіть більше. Тому рекомендую е, спробувати, якщо у вас буде така можливість, е, спробувати протестувати цей продукт, можливо, він і вам е, впаде до вподоби. Тепер е, по ароматах з каталогу. Е, ну, по-перше, не встояла і замовила е, набір Greach е, в жіночому варіанті. Це е, жіноча туалетна вода плюс крем для рук. Була знижка шістдесят відсотків, дуже гарна, дуже класна. Сам аромат квітково-фруктовий, цитрусовий, має в піраміді білу амбру та туберозу. Аромат доволі приємний. Як на мене, це гарний такий варіант денного парфуму.
І це до нього є також парний чоловічий аромат, який також має свіжі нотки і такий приємний, ненав'язливий запах. В чоловічому варіанті, як додатковий продукт до основного аромату, випущений кульковий дезодорант. Ну і взагалі, якщо є така можливість і вам подобається якийсь парфум, дуже рекомендую тестити їх ось з таких от продуктів, які називаються зазвичай банна серія. Бо ви отримаєте можливість за невеликі відносно вартості парфуму гроші протестувати аромат, гарно з ним роззнайомитись і вирішити для себе взагалі, чи вам подобається цей парфум, чи ні. І якщо навіть він вам не сподобається, то ви можете не купляти вже аромат, але і такий ось продукт, він якби це не будуть витрачені впусту гроші, бо в будь-якому разі ви цей продукт доглядовий якось використаєте за призначенням. Ну і ось тільки я виконала умови в шістнадцятому каталозі, замовила ось такий оновлений варіант водички Divine Royal. Це східний деревний квітковий варіант води. Для мене це чітко парфум для холодний період, осінь, зима. Не вечірній, а, мабуть, таки все ж таки денний. Ну, в принципі, це залежить від віку і від ваших вподобань. Але е, можу сказати, що він не важкий, е, не приторний. І, на жаль, оскільки це фланкер е, туалетної води Divine, е, до нього пробників немає, е, тому е, протестувати його е, дещо складно. Е, якщо тільки е, вам вдасться знайти е, вже відкритий е, такий флакон. Ну і ще одне. Оскільки в мене було декілька замовлень протягом каталогу, то мені додавали ось такі картки. Це Новинка аромата Amplified. Розказувала я про нього в попередніх відео, і це такі ось парфумовані тестові аркушки, теж доволі такий зручний варіант познайомитись з ароматом, але тільки познайомитись, ну, скласти для себе перше враження взагалі, що, такий, що той аромат з себе представляє. Дуже мені подобається вкладати такі папірці в замовлення моїм клієнтам, тому якщо ви будете щось замовляти в мене безпосередньо з ORIFLAME, то, можливо, щось з тестерів і ось таких от парфумованих листівочок буде і у вашому замовленні. А в іншому це всі залишки моїх замовлень. Не забувайте, що всі продукти з цього відео і не тільки е, можна замовити е, також безпосередньо на сайті ORIFLAME зі знижками від п'ятнадцяти відсотків, якщо ви скористуєтесь е, посиланням або промокодом в описі під цим відео. Шукайте ось там внизу. Ставте лайки та коментуйте. Якщо вам сподобався мій огляд, пишіть в коментарях, що з цих продуктів ви вже пробували, що вам сподобалось, що не сподобалось, можливо, про що ви жалкуєте, що вже знято з виробництва. А в новому огляді, який я дуже сподіваюся, що вийде скоріше, ніж всі попередні в цьому році, ми з вами вже згадаємо новорічний каталог ORIFLAME дві тисячі двадцять третього року і майже впритул підійдемо до каталогів двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Всім пока, до нових зустрічей! Дякую за цей перегляд.